Ну що, Муська, вже на вулицю не хочете? Чим собі ти так пахне, чужим котом? Чим чужим котом? Рижик приходив до мене, але я тебе все одно люблю. Да? Що, вже не хочеш на вулиці? Та ні, мені тут непогано. А я, мабуть, що піду. Дивися, сонечко встає. Красоті. Та ні, я, мабуть, тут, Рижик уже казав, не прийде більш. Та ну тебе. Мамка, відкривай двері. Я ще хочу на вулицю. То Рижик, Рижик, мене малий чи що? То йдеш чи ні? Давай, Муська, мені ж там буде без тебе сумно. Давай пішли на вулицю. Та й то, чого так кричиш? Я б ще поспала. Жуля сказав, що більш не прийде. Та прийде твій Жуля, прийде, чого переживаєш. Пішли, мамка, прапор піднімем, а то це чепираду Рижулю чекає. Рижулю. Так є він там чи нема, як дам йому, щоб більш до дівок чужих не ходив. Ти його не ганяй, хай ходить. Будем дружити з сім'єю, парою. Не парою, а трійнею. Ой, не знаю. Я не вмію рахувати, скільки нас там буде. Ну тебе, хоч сама прапор піднімати, а я на тебе образився. Що там образився? Подумаєш. Давай, мамка, прапор будемо піднімати. Який прапор у вівторок бажаю піднятого, а на вулиці +3. Потеплішало. Морози пройшли. Для чого вони потрібні були, не розумію. Рижунечко, а ти де? Ех. Ай, чіпилась до свого Рижунечки. Десь ходить по інших дівках. Ні-ні, він мене полюбив. А всім бажаю гарного, спокійного, романтичного дня. Маша Муся, цьомки-бомки, пока. Ой, ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня.